Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні тут. А, знаєте, мені випала честь розповідати про неймовірну людину. А, коли я думала, як його позначити, можливо, якимось прикметником чи прикладкою, то а, прийшла в голову така думка, що про нього можна сказати, що це людина-сонце. От для мене такі, таких людей е, є кілька е, в різних сферах української культури, історії. А, безперечно, я думаю, це Довженко, думаю, це Симоненко. І от, ну, ряд можна перелічувати, але от третє для мене це Лесь Курбас. Тобто це людина, яка, е, передивляючись навіть фотографії якої, ви бачите, яке світло від нього йде, яка неймовірна енергія е, і який стрижень внутрішній. І е, для того, щоб ви краще уявили взагалі ситуацію і персону, про яку я буду розповідати, я пропоную передивитися невеличке відео для того, щоб ви так за спалахом перенеслися на початок двадцятого століття і побачили, якою тоді була Україна. Можливо, світ?
У власному приміщенні, що на Прорізній, молодий театр почав приймати глядачів лише з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Вуличні бої, розриви снарядів громадянської та Другої світової не знищили тутешню мистецьку оазу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. У молодому театрі суперечки. За вікнами стрілянина. Колеги закидають Лесю Курбасу, що йому потрібні не актори, бездушна маса. Тим часом на вулицях політична маса зібралася у полки денікінців, петлюрівців та більшовиків. Хтось із чорносотенців зачепив за шию бюст Шевченка, волочив його хрещатиком, вигукуючи «Бей жидов, бей петлюровцев, бей всех хохлов». А Лесь Курбас взявся за обробку Шевченкових гайдамаків. Центральний персонаж драми – хор, десятеро жінок уособлювали десять слів поета. Рухи акторів повністю збігалися з темпоритмом вистави. Утім, провідним для режисера виявився прийом контрастів. У сцені поховання Гонтою своїх дітей трагічний монолог Гонти відтінявся веселим козачком.
Ось ці роки двадцятий двадцять перший – це не просто скрутна доба, це, як називав сам Курбас цей час, мандри заради життя. Коли він везе своїх акторів до колись ситих українських міст Біла Церква, Умань, Полтава, для Курбаса найважливішим було просто врятувати своїх акторів, проіснувати якось. Він вчив їх не тільки грати чи репетирував з ними, він вчив їх виживати. І ось для е, театру Кийдрамте період між двома театрами, між молодим театром і е, вже Березолем, мистецьким об'єднанням «Березіль», ці роки згадують всі актори як дуже тяжкі, але роки позначені таким поступом, працею і життям комуною як такою.
Закупили вони в Кийдрамте маїс, це щось замінник кукурудзи, як, як ви знаєте. І треба було його жувати, тому що просто інакше не... І вони його ходив Фауст Лопатинський і казав: так, добре, жуй більше, жуй, так, натискай. І всі, всім, і тоді вони виживали. І пані Рися, яка була Стешенко завжди така смішлива, говорила, що не пожувай того нікому, чого не хочеш їсти сам. Себто, я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли, що це люди робили театр з самих себе.
Тобто можете собі уявити, яка була тоді атмосфера в Україні, е, страшна дійсно, які були тоді політичні умови. Але знаєте, є у нас така магічна риса в українській історії, що е, видатні люди, люди епохи, які взагалі... О, у нас, бачите, така містерія відбувається в залі, е, зі світлом, я маю на увазі, е, що люди епохи, вони народжувались е, в період дуже складний. І, мабуть, це, це вибір таких, знаєте, провідників, якихось лідерів нації в тому, що вони мають жертвувати. Тобто вони не отримують весь мед зразу, стають найвизначнішими і найгеніальнішими. Вони часто для того навіть а, ставлять своє життя на кон. Може, у нас нарешті з'явиться світло?
О, дякую. І так, ну зараз я трошки розповім взагалі про цю постать, про його біографію. Народився Лесь Курбас Олександр Степанович, народився двадцять п'ятого лютого, власне, вчора, тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Львівській області в місті Самбір. Ну, як бачимо, він представник Західної України. От, народився він в родині двох акторів, Ванди і Степана Курбасів. Батько його був мандрівним актором, і він, в принципі, очікувано було, що син мав стати теж актором. І батько, попри скрутний стан фінансовий, він намагався усіляко сина розвивати, і, ну, метою його було зробити нормальну синові освіту. І тому, відповідно, він, маленький Лесь, як його всі називали, і як потім саме така форма його імені закріпилася взагалі по життю йому, він іде навчатися до Тернопільської гімназії, а згодом вчиться у Віденському та Львівському університетах. І тому, ну, йому пощастило надзвичайно. Тобто він сам згадував е, ці два університети в тому, що у нього була унікальна можливість відчути всі найкращі тенденції тогочасної культури європейської. Тобто він дуже багато читав, він слухав музику. Тобто, а ви, ну, ви уявляєте, початок двадцятого століття, наскільки це був прорив в культурі, наскільки йому пощастило це все увібрати. І це згодом дуже відобразилось на його творчості і по життю всьому, що він робив. Далі, от як у багатьох творчих людей буває, у нього була така ідея фікс. От, і ідеєю фікс у нього було, що він хоче до Наддніпрянщини. Хочете вбий, хочу до Наддніпрянщини. І е, хотів він туди, тому що там на той час вже діяв театр Садовського, і е, його мрією як актора, ну, в першу чергу актора спочатку, е, було потрапити в цей театр. І от у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році його мрія збувається, він потрапляє до Наддніпрянщини, потрапляє в театр Садовського, е, де дуже багато працює, де вчиться, і е, згодом його, скажімо, акторські потуги на цьому закінчуються, і він розуміє, що він все-таки більше режисер. І от з цього починається його така лінія, як Леся Курбаса режисера. І, власне, головну увагу його привертає поняття людини, тому що на той час взагалі тоталітарна культура, вона нав'язувала оцей такий стереотип, можливо, такий комплекс покірності. І його це завжди з дитинства, йому це надзвичайно не подобалось. Він не розумів, чому людина має погоджуватися з тим, що вона не вважає за потрібним, що вона не вважає правдивим, не вважає істинним. І, власне, це стало головним мотивом тих вистав, які він робив. І, власне, Згодом на основі цього театру Садовського організовується таке невеличке об'єднання молодих людей, які прагнуть поєднати класику і сучасні якісь драматичні твори. І на чолі цього об'єднання стає Лесь Курбас, і таким чином зароджується молодий театр, який ми зараз з вами дуже добре знаємо, який знаходиться на Прорізній. І е, чому молодий? Тому що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він отримає назву офіційно вже «Молодий». Чому молодий? Тому що це були люди, які е, прагнули е, внести в культуру якісь нові тенденції. І це він не стільки був молодий по віку, скільки молодий по поглядам. І, е, власне, як говорив сам Лесь Курбас, для нього театр це було, е, він називав це таким цікавим терміном «суспільний парламент». Тобто він говорив, що це має бути територія, де е, не просто як дзеркало люди бачать реальність, а вони прагнуть думати. Тобто вони, він завжди наголошував, що в житті не все так прозаїчно, як нам нав'язує радянська влада. Тобто часто причина і наслідок – це речі, до яких треба ще дійти, і який має бути дуже складний шлях. І часто далеко не все закінчується хеппі-ендом і якимись хорошими історіями. І тому він дуже довго рефлексував, думав на ці теми, і от всі ці роздуми він вкладав в свій театр. І, власне, у двадцять другий двадцять шостий він зосереджується на більше такій політичній основі і далі йде більше в філософію. І от що цікаво, двадцяте століття це було такий унікальний період ще в релігійних поглядах, тому що на той час був такий рух, скажімо, таке об'єднання людей, такі дискусії між інтелігенцією, які говорили, що насправді Христос, Будда і язичські якісь ритуали, вони всі між собою дуже схожі. І що насправді є одна єдина істина, і неважливо, як там її називають, і називають, що це Ісус Христос, чи це Будда, чи це хтось. І от, ну, власне, там були надзвичайні там філософські праці Блаватської, праці Реріхів, і е, тоді була ціла потуга така цих рухів, і е, Курбас цим зацікавлюється. Тобто він читає всі ці твори, і він думає над от, поняттям такої релігійності і поняття цієї духовності для нього самого. І так він доходить до того, що е, він дізнається про Сковороду. Тобто він надзвичайно багато читає Сковороди, і після того, як читає, багато думає і з колегами обговорює це. І таким чином він е, зосереджується на філософському театрі, тобто він дивиться більше вглиб людини, дивиться, наскільки е, людина, кожна людина цінна, наскільки вона може мислити. І е, згодом е, вони, знову ж таки, з однодумцями організовують театр «Березіль» у Харкові, який, от, власне, став його величезною мрією і цим, тією платформою, де він працював. І якщо, ну, коли вони діяли в Києві, то в Києві у них було багато приміщень, вони збиралися на різних квартирах, у них були студії, а в Харкові це було одне єдине приміщення, Але там постійно відбувався якийсь гомін, постійно зустрічалися люди. І а, той період Леся Курбаса, хто його всі згадують, що він якось фантастично поєднував о, от якийсь внутрішній, от він був з одного боку дуже сильним інтровертом, тобто він закривався, він спостерігав збоку. А з іншого боку, він не міг без людей. Тобто всі згадують, що він був душа компанії, він знав купа байок, купа якихось історій. І е, завжди, е, коли він вже був там постарше, то до нього зверталися, каже: ой, зараз оцей сивоволосий вам розкаже, як все має бути. І сивоволосий починав якусь чергову історію, і е, ну, зразу увага приковувалась до нього. Е, що, що цікаво, що, в принципі, зараз Курбас живе у всьому, що відбувається в театрі, абсолютно. Причому як в класичному, так і авангардному. Тому що Курбас, приміром, був перший, хто у виставі «Едіп», він, він взагалі, у нього була така думка, що, значить, треба щось робити з декораціями. От йому шалено не подобалося, що воно все таке статичне, що якісь оці намальовані незрозумілі якісь картини, що людина не розуміє, що вона знаходиться от в якомусь реальному просторі. І ламав-ламав він собі голову, як же ж подумати з цими декораціями, і е, вирішив, що треба придумати так, щоб з зали можна було бачити перспективу. От коли ти дивишся і е, бачиш, що декорації йдуть кудись за обрій. І він таким чином казав, що це такий космос, тобто це простір людини, де вона може діяти. І він почав вигадувати, е, він ну, цікавився кубізмом, цікавився імпресіонізмом, і він почав вигадувати такі е, дуже дивні декорації в стилі Ван Гога, е, почав вигадувати неймовірної форми якісь предмети. От, і, власне, всі ці, е, всі ці його новації, які він тоді знайшов, вони зараз застосовуються активно в театрі. Далі він був, от це, до речі, теж для мене було відкриття, він був перший, хто придумав, як він сам це називав, сповідь світлом. Тобто він вважав, що людське взагалі, ну, оцю внутрішній людський світ можна передати за допомогою світла. І от він був першим, хто подав ідею освітлювати людину більше, там, перекривати якісь сторони тінню. І це теж дуже часто використовується. От зараз, якщо ви були на інкрустаціях Поліні Костенко в Молодому театрі, то от якраз це за от ідею Леся Курбаса, як там головну героїню освітлюють, тобто хто не був, дуже раджу, подивіться. Далі він почав думати над тим, що, знову ж таки, як я казала, що не все в житті так прозаїчно, і він почав гратися з підсвідомістю. Тобто він почав надихати акторів, які грали навіть в класичних якихось творах, більше розкривати внутрішній світ, більше бавитися зі снами, з якимись спостереженнями, з якимись, можливо, підсвідомими моментами. І от, власне, з'являється такий, вперше за часи Курбаса, з'являється такий жанр, як потік свідомості. І потім він відображається вже і в поезії, і в музиці, і в живописі, знову ж таки, завдяки Курбасу.
А, Далі він теж дуже любив передбачати, у нього, ну, були низка вистав, де він робив такі прогнози, рефлексії взагалі доби, в якій він жив. І, ну, теж відгукувались про це, що це було надзвичайно цікаво. Але, звичайно, що людина геніальна, людина, яка дійсно могла щось змінити, вона за дуже дивним збігом обставин не могла не зацікавити Ч К. І, і е, Ч К дуже, ну, Ч К починає переслідувати Курбаса, вони починають цікавитися всім, що він робить, е, починають спілкуватися з його колегами, е, абсолютно всі з них починають допитуватись. Е, е, Потім це був період, коли починаються процеси в тридцятих роках проти С В У, проти Украї... УВО, і де сорок п'ять науковців абсолютно за фальсифікованих обставин потрапляють у ув'язнення. І е, два, два тижні от під прицілом він був на допитах, тобто його весь час викликали, його весь час е, йому говорили, щоб він підписав заяву про те, що він кається і про те, що він вважає радянську владу найлегітимнішою. Можливо, ти покажеш там його покаяння там, фото... Да. Це... От, і врешті-решт, ну, а Ч К чим ще були? Тобто, добре, що вони там, ну, погрожували йому, там все що завгодно, але вони прагнули вбити його морально. Тобто вони бачили, наскільки це сильна людина і наскільки він може реально змінити а, не просто там історію театру, а взагалі історію цієї держави. Е, і все-таки вони добиваються того, що Курбас пише заяву, що я такий-то, такий-то, складаю зброю, що я вважаю, що радянська влада дійсно легітимна. І він зізнається в тому, що він створив Березіль, що в тому, що це були антирадянські, що він ставив антирадянські вистави. От, але ну, на тому це все не закінчується. От, і його заарештовують. Спочатку, ну, це пояснюють, нібито його везуть на будівництво Біломорського каналу. От, але згодом він абсолютно дивним чином потрапляє на Соловки. О, але це, ну, це абсолютно не був кінець для Леся Курбаса. Він, для нього це починається новим етапом, тому що на Соловках він працює, він добивається того, щоб йому дозволяли працювати в театрі. І ось був такий цікавий персонаж в цій його табірній історії, якого звали Павло Монаков. Він був простий фельдшер, він не дуже цікавився театром. І от, за іронією долі, я просто стикнулася з цікавими спогадами цього фельдшера, от як він згадує Курбаса. Що каже, що я би... він його привернув спочатку увагою тим, що він завжди був в центрі, в центрі компанії. І от, як описує Монаков, каже, мене це навіть дратувало. От куди не підеш, якась купка людей стоїть, і Курбас там, значить, щось віщає. І каже, ну що ж таке, як не йду, вічно всі довкола Курбаса. І потім був там такий персонаж Іван Вишинський, це був журналіст на той час, який працював в Москві, і з його руки Монакова переводить в одну камеру до Курбаса. От. І от як описує Монаков, що я збираю речі, переношусь до камери, е, і коли він переїхав туди, то Курбаса там не було. Тобто він займався на той час театром, е, і каже, ввечері приходить така людина, е, каже, так усміхається, ну, його взагалі здивувало, наскільки з оптимізмом Курбас прийшов, нібито це не табір був, а просто він прийшов після звичайного робочого дня. От. І, і значить, Курбас так на нього каже, о, каже, пташка молода прилетіла, каже, ну привіт, мене звати Лесь. Ну, той так якось, ну, здрастуйте. От. І потім якось у них зав'язалося таке спілкування, е, і оцей Монаков описує, що я якось навіть позабув про своє фельдшерство, тому що став якимось таким театральним спостерігачем. І от вони дуже багато з Курбасом спілкувалися, от, і Курбас завжди за нього заступався, тому що цей Монаков був його молодший, і він завжди от якось його підтримував і казав, що ну, ну та що ти, ну що ти скиглиш, все